Вас вітають Хроніки боліт. І ми показуємо російську реальність без фільтрів кремлівської пропаганди.
Спим в одежде, дети спят в одежде.
Вот такая вот очередь.
Все, пацаны, заправился.
У цьому випуску росіяни масово скаржаться на величезні втрати і благають не терзать їх мальчиків. Вибухова деіндустріалізація Росії. Українські дрони та ракети відправляють терористичну федерацію в часи Пушкіна та самоварів на дровах. На російському конкурсі співів за традиційні цінності переміг їх злісний порушник. На російських болотах повальне скиглення. Тамтешня нечисть нарікає, що безневинних хлопчиків, себто російських окупантів, безжалісно терзають українські дрони.
Вот они там 3-4 дрона терзают одного солдатика нашего. У них нет проблем ни с комплектующими, ни в целом с запасом дронов. Во-вторых, у них мозги на месте. Вот, они придумывают все время новые-новые решения. Причем они такие изуверы.
Рогозін, колишній керівник Роскосмосу, а нині російський сенатор від окупованого Запоріжжя, не з чуток знає, як може терзать українська зброя. Ще наприкінці 2022-го покидьок потрапив під обстріл у ресторані в Донецьку. Тоді кілька осколків залетіли йому прямо в дупу. Розуму йому це не додало, але навіть він знає, наступати окупантам стає дедалі важче. І причина тому – українські дрони. Щойно росіянин вилазить з укриття, одразу стає мішенню без шансів на виживання.
С утра опять был там у себя на пункте управления. Вот у меня там плазмы висят, эти, значит, экраны. И я вижу, значит, картинку с наших дронов. Лесополос уже нет. Там заяц появится, я его увижу, а не то, что человек. Вот как двигаться, вот этот, пройти вот этот маршрут, на чем? А техника, она будет подорвана.
Тебя разносят в хлам, потому что ты не спрячешься, потому что дронов с тепловизорами немерено, ты не можешь как-то скрытно что-то сделать.
У них это сакральные жертвы. Когда 1000-1500 в день погибает, да и просто на не видели весь этот народ.
Вберегтися від смертельної точності українських дронів окупанти можуть лише в один спосіб – накивати п'ятами з України. Проте одноразові російські штурмовики і надалі феєрично вибухають у прямому ефірі, захищаючи космічні рогозінські статки.
Было больше 20 человек. Я остался один.
Эти расы забыли про нас. Наше командование еб... Смотрите, пацаны, сами. Я вот этих пацанов не знаю. Вот смотрите, что с нами стало.
Смертність окупантів у наших степах і лісопосадках продовжує бити всі рекорди. Але воювати м'ясом уже давня російська традиція. За даними Генштабу Збройних сил України, на вічний концерт Кобзона вже відправилося понад мільйон росіян. І нові рекорди вже не за горами, адже українських дронів у достатку вистачить на кожного окупанта. На Росії все стає тільки краще. На біржах стрімко падає вартість провідних компаній, зменшують виплати так званим СВОшникам, зростають податки та штрафи. На заправках бракує пального та вже почали вимикати світло.
Вчера Белгород Хаймерсу уеб... Света сколько часов не было. Старый Оскол без света, новый Оскол без света, на дроны еб... Белгородскую область, всю Брянскую, Курскую. У нас хихи-ха-ха.
Тут не зайвим буде згадати головного спонсора цього приголомшливого успіху – Сили оборони України.
Вода тут до ще хуже буде, вона буде розтікатися, пеною нагасить.
Тим часом Путін тремтячим голосом знову переконував всіх, що санкції не шкодять, час від часу підтверджуючи це впевненим кашлем.
Россия явила миру высочайшую степень устойчивости. И мы испытываем, конечно, в этой связи законную гордость, гордость за Россию, за наших граждан.
В шоке пребываю, огорошена новостями. Час практически разговаривала со своим бухгалтером касательно изменений в нашей налоговой системе. Многие, наверное, из вас слышали про то, что повышаются ставки НДС. Я вот начинаю про это говорить, у меня сразу идут слезы, я их не могу сдержать. Я вот, смешно сказать, да, замужем еще в этой юбке ходила 6 лет, уже нахожусь в разводе.
В російському уряді одразу заявили, що ключовий податок країни на додану вартість зросте до 22%. Російському люду приготуватись до пришвидшеного зростання всіх цін.
Берите и уходите, берите и идите.
Безперечно, це ознака справжнього економічного процвітання. Певно, саме тому в російських регіонах виплати учасникам так званої СВО в разі підписання контракту знизили подекуди майже п'ятеро з 3 мільйонів До 800 тисяч дерев'яних. Сьогодні за ці гроші на Росії навіть у землю після штурму не закопають. Ритуальні послуги у федерації підскочили на десятки пунктів індексу СВО Джонсона. На тлі зростання податків і зборів на Росії рясно повалив густий чорний дим. І вже не тільки над крематоріями. Ось так святково палає газопереробний завод у Волгоградській області. А це вже кадри з Брянщини. Там зайнялося підприємство, що виробляє запчастини для військової техніки. Яскравий вигляд має завод із виготовлення вибухівки в Дзержинську. Куди дме холодний вітер з Уралу, можна побачити на кадрах із Пермського краю. Там став флюгером завод вибухівки. І це хроніка лишень за останній місяць. Між бавовною на болотних заводах не замовкає вибухати канонада і на російських НПЗ. Як наслідок, бензиновий колапс шириться терористичною федерацією.
Нигде нет бензинчика.
Московити плачуть, але продовжують терпіти. Спонсор їх чудового настрою – українські безпілотники, які буквально затрьохсотили російську економіку.
Резкое повышение налогов до рекордного уровня, рост большинства пошлин, штрафов, утильсбор. Удары по нашим нефтеперерабатывающим заводам стали регулярными.
На Росії під гаслом «За традиційні цінності» провели скрєпний пісенний конкурс «Інтервідєніє». Переможцем став ось цей хлопчина з В'єтнаму на ім'я Дик Фук. Конкурс зовсім не новий. Виявляється, його започаткували ще за раннього Брежнєва. На противагу капіталістичному Євробаченню. Та ще на початку 80-х комуністичні пісенні змагання померли, а слідом за ними врізав дуба і сам бровастий цілувальник. Реанімувати інтервідініє вирішив Путін після того, як Росію викинули з Євробачення за розв'язання війни проти України. Змагались представники 22 країн, переважно авторитарних. Та як це часто буває на Росії, все пішло нетрадиційно. Переможець Дик Фук виявився активним порушником скреп та карного кодексу Росії за статтею «Пропаганда нетрадиційної любові». Цікаво, дізнайся про таку ганьбу Брежнєв, він би Путіна прямо в губи розцілував чи покарав би в інший спосіб.
Усі бачили російську армію, яку 9 травня на параді водять хороводом перед трупом Леніна. Солдати стрункі, підтягнуті, у випрасуваній формі. Проте це лише картинка для пропаганди. Насправді, російський військовий має зовсім інший вигляд.
Как тебя кормили?
Да, кидает иногда.
Вот это да, у нас друг вообще улете.
На цьому відео у свій останній бій готуються шкандибати Каліч-полк. А ось тут танкісти тікають, кидаючи свого пораненого товариша. Є й інші кадри. Російського солдата жорстоко б'ють та збираються обнулити. Є й катування струмом, ну, за те, що відступили далі, ніж планувалось.
Да он сказал откатиться на вторую линию. Я вы в глубокий тыл-то съеб.
Ось така вона, справжня російська армія, а не те, що демонструють на парадах. На сьогодні це все. Побачимося за тиждень. А поки ж будемо спостерігати і насолоджуватися санкційною політикою проти Росії, яку активно та влучно впроваджують Сили оборони України.
Он увек.
Далі буде.